Всім привіт, друзі! Сьогодні я до вас дуже смачним блюдом. Хочу з вами поділитися, як можна приготувати картоплю ще в такому варіанті. Картопля запечена в соусі з грибочками і з беконом, який можна замінити звичайною шинкою. Бекон можна замінити і сосисками чи шинкою. Грибочки можна сухі чи звичайні шампіньйони, також різні-різні. Тобто можна гуляти в цьому блюді хто як хоче. Картоплю всього-навсього 10 штучок я почистила для сім'ї і відварила, і оце так залила таким густим-густим соусом і запікала. Виглядає смачно, гарно, а саме головне, дуже-дуже вона, як би ще сказати, соковита за рахунок оцієї підливи. Тут дуже-дуже смачна підлива, в яку можна також додати і овочі, починає з того ж часничку чи зелені, і помидори можна додати. В общем, хто хоче таку смакоту приготувати, залишайтеся разом з нами. І так, починаємо. Для цього нам треба. Я взяла 10 штук середнього розміру картошин в кожурі. Зараз помила і буду чистити. Десь приблизно грамів 200-250 бекона. Бекон можна замінити звичайними сосисками. Або можна ще взяти шинку. І якщо у вас маленька цибулька, як у мене, то 2-3 цибулинки. І ще додам грибочки. Грибочки можна шампіньйони, можна сухі гриби відварити, любі. І так будемо чистити картоплю. Картопельку нашу почистили, ще раз я її помила. Тепер беремо, складаємо в кастрюльку, в якій ми будемо цю картоплю відварювати. Перекладаємо. Я залишаю її ціленьку, мені так подобається більше. Можна картоплю поділити на 4 частини, можна навпіл. Це за вашим бажанням. Якщо у вас дуже велика, у мене середня, то буде ціленька. Так, склали. Потім до картопельки я додаю штучки 3 духмяного перчику. Мені дуже подобається цей запах. 3 штучки. І лаврового листочка, хоча б одного кинути. Я коли варю картоплю, то мені дуже так подобається. Тепер відправляємося до плити, заливати нашу картопельку водичкою та варити. Заливаю нашу картоплю холодною водичкою, так, щоб вода тільки покрила нашу картопельку. Все. Картоплю ставимо на газ.
Поки що не солимо, закриваємо кришечкою. Як тільки закипить, з самого моменту кипіння проварити десь до 10 хвилин, не більше. Можна 7, отак десь, щоб її не переварити. А поки вариться наша картопелька, ми займемося заливкою, якою будемо заливати картоплю. І так, беремо чи бекон, чи шматочок якоїсь грудинки, що у кого є, навіть сосиски можна. Можна звичайну шинку. От що в кого є, навіть можна, якщо ви спекли сьогодні курку, і цю курку ніхто не доїв, там діти потягали крильця, стегенця там, чи гомілочки, а залишилася грудка, то цю грудку вже, яка запечена, можна також порізати, додати. Також буде смачно. Значить, берете десь до 200-250 грам якогось м'ясця. Це в мене кусочок трошки більше, я відрізаю. Шкірочку я, звісно, зніму, вона не потрібна, але так як у мене вона дуже м'ясиста, не сильно жирна, то я спочатку буду в першу чергу на сковорідці обжарювати цибульку, а потім уже буду кидати грудинку. Все нарізаємо міленьким кубиком. Цибульку також міленько кубиком, як на зажарочку. Цибульку нашу нарізали, готово. Тепер ми відправляємося до плити, будемо обсмажувати. Сковорідку ставлю на такий середній вогонь і наливаю десь приблизно ложки 2 олії. І першим ділом я відправляю цибульку. Чого цибульку? Бо бекон, я вже казала, повторюсь, у мене не жирний. Якщо у вас бекон дуже жирний, зробіть все так, як я, тільки просто наоборот. Першим ділом бекон. Бекон, як трошки пустив жирочок, тоді додаєте цибульку. Я хочу, щоб цибулька стала більш такою золотистою, і потім буду викладати сюди бекончик. Картопелька наша ще не закипіла, ще вариться. Картопля наша закипіла і обов'язково посолимо. Десь пів столової ложечки в мене солі. І зараз солью вона прокипить хвилинки 2-3, і я вже буду її витягувати. Пройшло 10 хвилин, картоплю витягуємо отак ціленьку, щоб трошки-трошки охолола. Шматочок бекончику нарізаємо також як цибульку кубиком, мілким там чи яким. Спочатку полосочкою, а потім отако кубичком.
Бекон порізали, тепер відправляємося до плити, будемо закидати бекончик наш в пательню до цибульки. Цибулька стала вже м'якше, золотиться, я відправляю бекончик. Трошки дам прожаритись. Тепер можна додати сухі грибочки, які ви зарані відварите, можна шампіньйони, можна свіжі просто відварені грибочки. Все тільки за вашим бажанням. І в мене просто звичайні шампіньйони, які були відварені. Тепер додаю шматочок вершкового масла десь приблизно грамів 40, щоб грибочки зразу впитували масло. Додаю вслід за грибочками 4 столових ложки сметани. 2, 3, 4 сметани. Це все гарненько перемішуємо, щоб масло розтаяло. І додаю спеції, такі як чорний мелений перчик, на кончику чайної ложки десь третю частину, паприки, мелена паприка, чайна ложечка. Вона дасть колір і також смачний смак. І, звичайно, мою улюблену спецію – це сухий часничок. Сухого часничку даю чайну ложечку. Зараз це все перемішуємо, щоб розтаяло гарно наше вершкове масло. Заправочку нашу трошечки посолимо, десь пів чайної ложечки солі. І столову ложку таку гарну з верхом, десь приблизно додайте борошна. Столову ложечку десь, щоб була з верхом. Тепер це перемішуємо з борошном. І дивіться, якщо у вас грибочки були сухі і ви їх відварювали, то грибного відвару. Так як у мене грибочки не сухі, а просто шампіньйони, то в мене буде відвар оцей, що варилася картопля. Бачите, відвар оцей, він уже підсолений також. Десь приблизно 3-4 половника додаємо відвару з картоплі і дивимося, яка за рідиною буде наша ця підлива. Все перемішуємо і знов додаємо картопляного відвару.
І так, десь 4 половника. Все. Тепер це все, щоб гарно-гарно закипіло. Поки тушкується наша заливочка, я включаю духовочку, розогріваю 180 градусів, верх і низ, без конвекції. Хай розігрівається. Поки духовка розігрівається, наша підлива вже дотушковується. Беремо форму, в якій будемо запікати. Я відріжу десь грамів 20 шматочок вершкового масла. Це для того, щоб гарно змастити форму. І змащуємо форму вершковим маслом. Картопельку я хочу цю ціленьку просто зробити надрізи. Я поставлю отако дві палочки, це палочки звичайні для суші. І так поставлю цю картопельку і зроблю отакі невеличкі надрізи. Так, товстенькі такі надрізи з цієї сторони. І потім переверну і так само зроблю з цієї сторони. Це для того, щоб в ці отвори, які ми робимо надрізи, попала наша смачнюща підлива. І так кожну картопельку ріжемо і викладаємо на деко. Я і без палочок у мене виходить, що я до кінця, бачите, її не надрізаю. Я тільки роблю надріз зверху, потім перевертаю і поперек ще роблю надріз отако. І цю картопельку викладаємо. Картопельку всю нашу нарізали, викладаємо. Ось так вона виглядає. Тепер ідемо дивимося на підливу. Все, наша підлива готова. Тепер цією підливою заливаємо нашу картопельку. Картоплі можете викладати стільки, скільки хочете. І десь цієї підливи хватить і на 20 штук картоплі, бо я роблю мало, тільки на 10 штучок. Все, цією підливою заливаємо. І отак на кожну картопельку, щоб кругом розподіляємо. Підлива, щоб була кругом. Все, відправляємося в духовочку, ставимо нашу картопельку в духовку. Нічим не накриваю, не фольгою, нічим. Відправляю нашу картопельку в духовочку, запікаємо десь приблизно 45-50 хвилин. Все, виключаємо нашу духовочку. У мене пройшло 50 хвилин. Витягуємо картопельку. Дивіться, яка гарненька, рум'яненька.
Будемо пробу знімати, накладаю картопельку, грибочків побільше, як кажуть у нас, шкварочки. Ось яка смакота. Смакуйте на здоров'я!